Я вирішив відновити старенький мопед Ява, який давно стоїть у мене в гаражі і припадає пилюкою. Але перш за все потрібно розібрати весь мотлох, щоб дібратися до нього, так як мопед стоїть вже близько 8 років. Болотники і бак були помальовані і досить гарно збереглись. Від довгого простою на циліндрі з'явилася пліснівка. Трохи перебивок, щоб ви зрозуміли стан мопеду.
Tonight, there'll be no darkness tonight.
Тут я прокручую мотор, і це вже хороший признак, він не заклинивший. Першим ділом я вирішив зняти бак, щоб добратися до карбюратора. Потрібно його розібрати і почистити. От що за багато років зробилося у поплавковій камері. Карбюратор був дуже грязний, от поплавкова камера. Ну нічого, зараз треба йти це все відчищувати. Іскра є, я вже подивився, це вже дуже хороший признак. Добре, що було бензину в баці, бак, я думаю, сильно аж не заряджив всередині. І добре, що була бензина також у поплавковій камері, бо від простою міг потріскати карбюратор, він міг у мене в руках розпастися. Колеса ще не сильно спустились, на диво. Думав, бак сильно не заряджив але заряджив і то сильно. От. Я не знаю, чи видно. От тако трохи видно. Ну нічого, зараз треба це все буде відмивати. От такий фільтр я витягнув з бензобака. Отак виглядає кришка. Це все повідчищав, можна складати. Карбюратор я вже почистив і склав. Так, заливаю вже бензин у бензобак. Почистив свічку, можна закручувати і пробувати заводити. Попробуємо дати трохи підсосу. Я вже замучився крутити. Повний підсос.
Розкрутив свічку. <coughs> Розкрутив свічку. Розкрутив свічку, свічка мокра, значить, бензину поступає. Так, перша заводка вже була, це супер. Я тут, коротше, поклав шапку, аби збагатити суміш. Так, зараз буду пробувати ще раз заводити і буду пробувати вже в'їздити ним. Трохи забагато воздуху йому йде, тому що прикриваю шапку. Треба буде відрегулювати зараз воздух якось. Погодка якраз для тесту. Бак не прикрутив ще. Ну давай. Ага. Не їде, пацки. Йому воздуху ще йде забагато.
Тут я вже трохи відрегулював воздух.
Мопедик на ходу, правда, їде помалу. Нам треба допомагати трохи. Але їде. <laughs> Притримуй. Файно їде. Тримає холості. О. Кнопка глушіння працює.
RH bitch. Yeah.
Якщо я побачу хорошу активність від вас, то наступний випуск вийде, де я тюнінгую цей мопед. Ну і, понятне діло, цікавий тест-драйв.